Спешите к Вифлеему торопитесь, славить нам дитя.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Мир вам! Дорогие братья и сестры, начинаем празднование священной ночи Рождества Христова. Хочу сердечно поприветствовать владыку Стефана, владыку, который вместе с нами здесь, на Восточной Украине, проповедует Христа, нашего Господа. Владыка Стефан прибыл вместе с отцом Андреем, с монахинями восточного обряда. Объединяемся все католики и православные, все люди доброй воли сегодня, чтобы начинать великое прославление Бога. Эти рождественские праздники начинаем, и они будут продолжаться потом еще и седьмого января, и девятнадцатого на Водохреще. Это великое празднование пришествия Бога на землю. Всех вас приветствую и в начале Святой Литургии просим милосердного Отца в этот год Божьего милосердия, в юбилейный год, чтобы Отец Небесный очистил наши сердца от всякого греха, всякой вины. Мы все поисповедовались, кто не имел препятствий, приступил к исповеди. И те сегодня, которые поисповедовались, примут причастие. Пусть в наших чистых сердцах родится в эту ночь, во время этой святой литургии, Христос. Он пришел, пришел, чтобы быть Богом с нами. Поэтому просим Тебя, Господи, прикоснись к каждому сердцу, очисти нас и будь с нами и во время этой литургии, и в эту ночь, и завтра, и всю нашу жизнь.
Христе, помилуй нас. Христе, помилуй нас. Христе, помилуй нас. Нас помилуй, Христе. Вот Христос родился, Бог наш и Спаситель. Вот Христос родился, Бог наш и Спаситель. Воспойте Господу песнь новую, воспойте Господу, вся земля. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Возвещаю вам великую радость. Ныне родился нам Спаситель, который есть Христос Господь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Господь с вами.
И со духом Твоим.
Чтение Святого Евангелия от Луки.
Слава Тебе, Господи.
Сталося тими днями, що вийшов указ від кесаря Августа переписати всю заселену землю. Сей перепис уперше відбувся, як Сирією правив Квіриній.
І йшли всі записатися, кожний до свого міста. Піднявся і Йосип з Галілеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом. Бо був він з дому та з роду Давидового, щоби записатися з Марією, зарученою з ним, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоби їй народити. І вона народила свого первородного сина, сповела його і поклала в яслях, оскільки в гостинному дворі не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які жили в полі та стерегли у нічній сторожі свою отару. Аж ось Господній ангел став перед ними, і слава Господня осяяла їх, і вони налякалися страхом великим. І сказав їм ангел: не бійтеся, бо ось я благовіщу вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам знак. Знайдете сповите немовля, котре лежить у яслах, і раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська, вони хвалили Бога і проголошували: слава вовишніх Богу, а на землі мир, людям Його вподобання. Слово Господнє.
Преосвященний владико Яне, почесні святіші отці, дорогі брати і сестри, Христос рождається. Кожним роком я бачу, що число вірних збільшується, і це радує око. З Різдвом Христовим і з пасхальними святами є така традиція, що монаші згромадження чи церковні спільноти вітають один одного. І сьогодні такий короткий лист вітання я хотів би зачитати від моєї генеральної настоятельки, сестер-служебниці, яка, можливо, навіть вкрала мої думки.
Я оці слова, що вона написала, все-таки вклав своє вітання до вірних Греко-католицької церкви Донецького екзархату, але все-таки зверніть увагу на цей короткий зміст цього послання. Слава на висотах Богу, на землі мир людям доброї волі. Ці слова, дорогі мої, кожен з нас повинен собі вкласти в серце. Доброї волі людина. Що це за люди? Люди, які радо хочуть чути Слово Боже, люди, які хочуть пізнати правду, люди, які хочуть знати, що є добро, люди, які хочуть знати, що є краса. Кожен з нас, можливо, навіть несвідомо стремить до цих трьох речей: пізнати правду, хотіти собі добра і відчути радість краси. Звичайно, тут на землі ми ніколи не осягнемо цього, що бажаємо. Ця повнота радості буде тільки в Царстві Божому, коли ми побачимо Пресвяту Трійцю у великій красі. Я не раз розважаю і думаю, що це є океан Божої любові, в якому будуть занурені вірні, які удостояться оцієї радості. Ось що вона пише, ця настоятелька. Сердечно вітаю вас з Різдвом Христовим і Новим роком. Сучасний світ переповнений різноманітністю викликів і потреб. Та найвищою потребою людства є потреба миру. Засоби масової інформації рясніють від повідомлень про воєнні конфлікти, що спалахують у різних місцях нашої планети. Ситуація на сході України є прикладом цього. Мир – це плід Святого Духа. Завдяки миру зціляються рани, зникають болі, повертається втрачена єдність. Людина прагне миру в світі, своїй країні чи сім'ї. Однак слід нам всім пам'ятати, що мир народжується в серці кожного з нас. Ми покликані в особливий спосіб бути носіями миру, миротворцями, плекати в серці мир зі собою, з ближніми і з Богом. Прагнути нести запалену свічку миру в морок зранених людських сердець. Бути дітьми Божими, бо так говорить Господь, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
Стоячи на порозі Христового Різдва, пам'ятаймо, що Христос Син Божий, який приходить до нас як новонароджене дитя, є першим миротворцем. Він гаряче прагне, щоб наші серця були переповнені миром. Хоче, щоб ми відзеркалювали Його славу і преображувалися в Його образ, як говорить апостол Павло у своєму посланні до Коринтян. Єднаймося разом у щирій молитві і у веселій коляді, бо з нами Бог. Прекрасні слова, правда? Прекрасні слова. Де нам дістати цей мир у серці? Коли я думаю про ситуацію, так як вона згадала, на Східній Україні, про тих біженців християн з Сирії, яких зруйнували храми, і вони хлинули величезними потоками разом з мусульманськими спільнотами в Європу, не маючи можливості відсвяткувати радісно Христове Різдво, так як ви. Хоча і в нас є проблеми на Сході, але все-таки наші священники стараються задовольнити Словом Божим тих людей, які приходять в наші храми. Навіть в Донецьку є відправи святих літургій у всіх наших храмах. Завдяки вірності і твердості наших священників. І люди зболілі за миром. Фактично, коли вони йдуть в храм чи церкву, вони хочуть знайти що в першу чергу – мир. А між людьми вони хочуть відчути любов, хочуть відчути єдність, хочуть відчути себе єдиною родиною хоча б на короткий час. І, звичайно, що ці два праздники найбільші в християнському світі в церковному році – Різдво Христове і Пасха або Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, не залишає байдужими ані одну християнську душу. І це ми бачимо і відчуваємо, що людина є створена до Бога. Душа їй, хоча, можливо, не свідомо, а тягнеться до нього. І оці свята, хоча, може, несвідомо, хоча, може, багато речей не розуміти літургійних чинників, вона прийде в храм і відчує оцю радість. Тому хай ця радість, яку приносить нам новонароджене дитя Ісус, здається дуже немічне в стаєнці, але сильне у божественній природі, хай наповнить цю радість всіх вас. І я би просив Щоб ви молилися про тих людей, які з гнівом і ненавистю не раз роблять ті великі злочини, про які ви чуєте і не раз бачите по телебаченню, де дівся їхній мир серця, тому що Слово Боже їх не діткнулося. І тому ласкаво всіх вас прошу, коли будете вдома чи навіть в якомусь іншому місці, помоліться за ті душі, осліплені гнівом і злом, щоб Дух Святий наповнив їх, наповнив серця їхні любов'ю, щоб ми дійсно були великою єдиною родиною. І я вірю, що Бог в своєму провидінні якось так веде Україну, що вона відкрилася на Слово Боже. Бо в такі тяжкі часи, як мені розказують очевидці, дуже багато людей на сході України потягнулися в храми. А до цього ніби вони їх не бачили. І то є така приказка, як тривога, то до Бога. По тривозі забув о Бозі. І тому не раз потрібно, щоб була якась тривога, була якась скруха, було якесь, можливо, втрата якихось матеріальних цінностей, щоб ми знайшли духовні цінності. Хай Господь благословить в цьому році з Різдвом Христовим усіх вас. Христос рождається. Дякую.
Господу помолимся. За Святу Церкву, що вона всіх людей освяла світлом Христа, який сьогодні народився у людському тілі, Господу помолимся. За святішого Отця Франциска, за всіх єпископів, особливо єпископа Стефана, Станіслава, всіх священників, які служать у Запоріжжі, за всіх, хто несе добру новину спасіння, Господу помолимся. Сын Божий стал человеком, чтобы мы могли стать детьми Божьими. Поэтому с благодарностью и любовью дерзаем взывать.
Отче наш, сущий на небесах, да святится имя
Братья и сестры, и так мы и начали празднование Рождества Христова. Хочу поблагодарить владыку Стефана за эту, за цю єдність біля вівтаря. Це великий дар, що ми разом правимо літургію, причащаємося з єдиної чаші. Один є Христос, і ми одне тіло Його церкви. І тому і починаємо святкування сьогодні, будемо продовжувати і сьомого січня цю радість, що Спаситель прийшов до нас. Людина не є в такому положенні безвиходному. Наш выход из любой ситуации Иисус. Он нас прощает, Он заплатил все долги наши, а долгов после грехов было очень много. И Иисус пришел, чтобы рассчитаться за нас. Заплатил абсолютно все долги. Достаточно только прийти на исповедь и получить полное освобождение от Иисуса. Поэтому благодарим Господа, что Он есть с нами во все дни до скончания века. Благодарим за то, что мы христиане, что мы знаем, сколько поколений людей ожидало на Спасителя. А мы дожили таких времен, что можем, знаем Христа, можем исповедоваться, можем причащаться, можем Его свободно прославлять. И сейчас оба с Владыкой вас поблагословим, а вы занесите это благословление в ваши дома, в ваши квартиры. Пусть Иисус наполнит ваших детей, близких, родных, знакомых, тех, которые рядом с вами, и тех, которые далеко сейчас в эти праздники от нас.
Чтобы мы могли возрадоваться все той великой радостью, что с нами есть живой Бог. Он реально присутствует, и нам нечего бояться. Идем вперед с Иисусом. Звезда Вифлеемская шлях нам освещает, не боимся ни ночи, ничего, потому что с нами живой, сильный Бог, великий Бог. Пусть это благословение снизойдет также на больных, страдающих, на детей, молодежь, на всех, кто пока временно не может исповедоваться по разным причинам, чтобы действительно мы ощутили, что Бог всех нас любит, абсолютно всех. Что бы мы в жизни не накуролесили, что бы мы ни наделали, Иисус не перестал нас любить. Он нас очень любит. И чем нам хуже, тем мы слабее, чем более непостоянны, тем больше Он нам посвящает своего внимания божественного, чтобы каждый из нас почувствовал себя любимым сыном, дочерью Бога. На эту ночь, на сегодняшний день, на все празднование Рождества Христова примите Божие благословение. Господь с вами.
И со духом твоим.
Да будет имя Господне благословенно.
Отныне и во веки.
Помощь наша в имени Господа.
Сотворившего небо и землю.
Преклоните головы для благословения.
Бог бесконечной благости, воплощением Своего Сына одарил мир, пребывавший во тьме, и наполнил Своим светом эту святую ночь, да рассеет Он тьму греховную и исполнит наше сердце светом благодати.
Аминь.
И подобно тому, как соблаговолил Он возвестить пастухам великую радость о спасительном Рождестве, да наполнит Он и наши сердца радостью, чтобы мы возвещали людям Его благую весть.
Аминь.
И ниспошлет нам мир тот, кто воплощением Своим соединил земное с небесным, и да наполнит Он вас своим благословлением и соделает общниками Небесной Церкви.
И благословение всемогущего Бога, Отца и Сына и Святого Духа, да снизойдет на вас и пребудет с вами всегда.
Аминь.